Науковці Прикарпатського національного університету спільно з турецькими колегами з університету Гезі, що в Анкарі, працюють над проектом «Термоелектричні матеріали та пристрої для енергозаощадження і підвищення безпеки». Фінансується він НАТО в рамках програми «Наука заради миру та безпеки». В Івано-Франківську відбулася презентація проекту.
Школа фізики Прикарпатського університету відтепер працюватиме над створенням термоелектричних матеріалів та пристроїв для енергозаощадження та підвищення безпеки. Це дуже зручні пристрої, переконують науковці, які можна використовувати для того, щоб охолодити якийсь працюючий двигун чи використати додаткову енергію. В найближчому майбутньому в Івано-Франківську розроблятимуть модульні частини, а саме виробництво відбуватиметься в Туреччині.
Можна робити невеликі холодильники, які працюють без двигуна. Там оцей матеріал, він е, знаходиться на стінках, і під, під, при підключенні електроенергії він е, оці стінки охолоджують, він не, не, не шумить.
Працівники Прикарпатського університету виграли міжнародний грант. Цей процес тривав майже два роки. Партнерами стали науковці з Анкари, тож відтепер обидва заклади отримуватимуть фінансування в рамках програми НАТО.
Фінансування цієї програми складає майже двісті сорок тисяч євро на рік, з них вісімдесят тисяч йде нашим партнерам з Туреччини.
За ці кошти, кажуть науковці, можна закупити необхідне обладнання, а також фінансувати поїздки на конференції в Туреччину для обміну досвідом і тіснішої співпраці.
В рамках этого проекта будет, значит, создана база для
У рамках цього проекту буде створена база для отримання високотемпературних матеріалів, а також база для виробництва та реалізації і в Україні, і в Туреччині.
получения высокотемпературных материалов и создание базы для.
Програма НАТО фінансуватиме реалізацію проекту протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, активно залучатимуть до роботи і студентів. Цю нагоду використають для налагодження співпраці з турецькими науковцями загалом і у інших напрямках діяльності.